Знайомтесь, це Аїша. Разом з іншими академічними кіньми кобилу ще в травні евакуювали з Харківщини на Прилуччину. Нині Аїша та ще майже 30 тварин перебувають на приватній конюшні у селі Дідівці. Саме тут знайшла прихисток Дергачівська дитячо-юнацька кінно-спортивна школа. Локацію на безоплатній основі надав наш земляк, народний депутат України Валерій Дубіль. У кінно-спортивній школі говорять, евакуйована Аїша особлива, має блакитні очі та незвичну ізабелову масть.
Якщо її гарно викупати, вона майже рожевого кольору. Масть називається Ізабелова. Вот. Ну, а зовуть її Аїша. І що вона робить? Як тільки діти її вимиють, викупають, вона знаходить саме грязне місце в ліваді, може ще там взбити болото і обов'язково туди лягає.
Сьогодні Аїша та інші коні можуть стати спортивним напарником дітей з Прилуччини. За донат на корм для тварин тренери школи навчають верхової їзди. Також є можливість пройти курс іпотерапії. До речі, красуня Аїша радо працює в тандемі як з дітьми, так і з дорослими.
Ну, така, знаєте, трошечки норовлива. Ти хочеш направо, вона хоче наліво, ти хочеш їхати швидше, вона зупиняється і каже: підожди, там травичка, я трошечки попасусь.
Насправді норовливий характер має кобила Лірика. З цією дівчинкою варто бути обережними, кажуть у кінно-спортивній школі.
Бачите, ми до неї заходимо, вона мене добре знає, а не вона жме вушка, вона в табуні намагається, знаєте, підійти і построїти старших. Вона може спробувати когось із старших відігнати від сіна. Ми кладемо в ліваду стільки кучок, скільки коней, щоб ніхто ні з ким не сварився. От вона трошечки поїла, голову підняла, ага, піду когось там відгоню.
Директорка школи Оксана Сайнієва жартує, це все через підлітковий характер. Ліриці всього 3 роки. Кобилу ще, так би мовити, виховують бути спортсменкою. На перші змагання разом з наїзником вона зможе поїхати мінімум через рік. Та аби будувати плани на майбутнє, кінноспортивна школа розраховує на підтримку жителів Прилуччини. Вже сьогодні активний збір на корм для коней. Ціль – 600 тисяч гривень. Кінно-спортивній школі розповідають, цих коштів має вистачити, аби забезпечити коней всім необхідним на середньому рівні. Тож запрошують кожного допомогти цим благородним тваринам продовжити тренуватися, аби ще не один раз представити Україну на змаганнях.